Прям так коротко, ясно. Марин, дивіться, одне питаннячко, а, є м- е, клієнт, яка вживає, пише, дитина десять років, має проблеми з негативними емоціями, дуже знервовано на них реагує. Що порадите з нашого Fitline? Вона є споживачом недавно, для психоемоційного заспокоєння. Тобто це клієнт зареєстрований, просто дитинці десять років. Так, м, що ви можете...
Дитинка входить в пубертат. Не забувайте, десять років – це початок статевого дозрівання. І в цей період організм і інтенсивно росте, і інтенсивно е, функціонує. Е, дитині хочеться, ну, багато чого такого, що нам уже дивно, а це просто гра гормонів. І е, ви е, можете спокійно давати, я просто дивлюся по своїй одинадцятирічній, тільки вона починає десь там трошки, а ще якщо є спорт, спорт теж вибирає багато дуже, ну, поживних речовин. А в нас є і спорт, і танці, і акробатика, і вдома вона тут не сидить, вона постійно то колесо, то ще щось робить. <laughs> То я вам скажу просто, що я тільки бачу перші признаки того, що в неї починає вже настрій гуляти, я їй беру джуніор, цельшуц, трішки активайсу, пів мірної ложечки, мірну ложечку, а джуніор і цельшуц можу по пів чайної кинути. І обов'язково штук десять краплин омеги. І я просто роблю цей коктейльчик і е, давай, Соломічка, випий, тра-та-та, там з поцілуночками. Коли не з поцілуночками, ти сказала, бистро випила і пішла робити уроки, чи там зібрала школу і побігла. Все, хватить, мене зуб уже, <laughs> хватить мені тут. І вона е, декілька разів, коли в неї оці були ростові болі, ну, коли дитина інтенсивно росте, то суглоби там можуть дати про себе знати, то ще щось. Я кажу, ну, бачиш, пропускаєш вітаміни пить, то от тепер маєш. І вона окей, і вона знову п'є. Тому що е, буває таке, що е, ну, от, особливо, якщо є питання з жовчним, чи там, ну, сам джуніор, от він не всім діткам подобається. Хоча я обожаю його, він дуже смачний.
Я теж. Я теж обожаю.
Аня п'є його ложкою, їсть просто, трьохрічна.
Так.
А оця, що одинадцять років, їй соу-соу, то можна таким діткам, які не хочуть пити джуніор і вже старше десяти років, можна давати Basic, Activize, по чуть-чуть, уже можна як дорослому, тільки робити по третинності. Аміно, якщо буде ковтати аміно капсулки, то теж для настрою. У мене є вже такі лайфхаки, коли там дзвонить подруга, каже, дитина прийшла з школи, така засмучена, щось там не так, і то не то, і сльози градом. І вона каже, я геть не починаю розмову, поки я її не зроблю. Activize, Basic, аміно, ще й капсулку моногена. І вона каже, все, буквально три хвилинки, і де той настрій дівся. Ось така у нас крута продукція.
Е, Тобто, Марин, дивіться, більшість от зараз цікавить підлітки, ну, у мене теж син підліток одинадцять років, у нас шість годин спорту. Я йому даю аміно, в якій би кількості ви рекомендували, бо я даю нормальну таку дозу, у нас дзюдо дуже посилено, і коли краще давати? Бо в нього спорт зранку, наприклад, може комусь дівчата відгукнеться, хто зараз тут є глядачі, і ввечері. Тобто, як краще розділити аміно для дитини, е, і яка е, дозіровка от аміно?
Прикольно перед тренуванням випити декілька капсул, витривалість тоді зовсім інша. Я це по собі бачу. Мені сорок п'ять, я не професійна спортсменка, але коли я починаю тренуватись, я вже викладаюсь, бо я не буду по сто раз на день це починати робити одне й те саме. І я собі роблю е, аміно. Перед спортом ще дуже прикольно випити або фітнес-дрінк, у нас тут є такий, е, це ізотонік, для того, щоб м'язи працювали, щоб не було потім судом, щоб не було демінералізації, щоб навіть пітніння відбувається більш правильно на фітнес-дрінку. І е, я просто, ну, або якщо нема фітнес-дрінку, то хоча б Активайз з цельшуциком і пару капсул аміно. Після тренування я дуже рекомендую відновити м'язи, суглоби, і можна випити е, Геленквіт з цельшуцом, можна випити б'юті, можна випити аміно е, після тренування, особливо якщо це дітки. Дуже рекомендую зробити акцент на, на омегу. Омега для дітей, особливо спортсменів, а особливо підлітків, це пропуск у світ живих і здорових людей. Тому що її такий дефіцит, навіть якщо ви живете на березі моря, дефіцит омеги. Навіть якщо ви кожен день будете їсти камбалу, скумбрію сирими, у вас буде дефіцит омеги. Доказано, що ми не можемо наїсти норму омеги аліментарно, ну, з їжею. Доказано науковцями, не мною. І ось люди, які п'ють в капсулах ту омегу, вони дев'яносто сім відсотків на унітаз пускають, тому що капсула, вона не розчиняється. А коли ми п'ємо омегу ось таку, буквально через тиждень-два ми бачимо, як працює краще мозок, працюють краще гормони, як працюють краще е, ну, все тіло. Бо омега – це те, що в кожній клітиночці, уяви, це як двері у квартиру. І це є завіси. Омега – це завіси. Вона, коли її є достатньо, клітиночка еластична, вона пропускає те, що треба, і виштовхує те, що не треба. Це як, ну, ключик до дверей підібрати, щоб вони відкрились. І от омега, вона – це еластичність наших мембран клітиночок. І ще в обміні речовин, це як, знаєш, в вогонь щоб він розгорівся, е, підлити розпалювач. Оце наша омега, для того, щоб потім працювали амінокислоти, для того, щоб ми їли не дарма. Розумієш, якщо нема розпалювача, є дрова, є іскра. А що далі? Воно не розгориться. То так само без омеги метаболізм не працює. І виходить, що підліткам можна спокійно вживати не просто до, ну, велике дозування, а ще й подвійне дозування. І повірте, вернеться сторицею, ви зекономите на репетиторах, на своїх нервах. Ці дітки, з ними буде цікаво спілкуватись, розвиватись. І саме важливе, що омега приймає участь в утворенні гормонів. І під час пубертату цих гормонів часто не вистачає, правильних гормонів. І ми потім бачимо оці зміни у настрої. Хлопчики хочуть бути дівчатками, дівчатка хлопчиками. Це насправді невідбалансованість гормонів. І чому це все частіше і частіше не через пропаганду, а через голод клітин на е, важливі нутрієнти. І е, вторинні статеві признаки, такі як красиві груди, тонка талія, е, правильно сформовані бедра для того, щоб потім, ну, народження дітей було якісне. Це все залежить від пубертатного періоду, що дитина їсть в цей період. І якщо вже дитина сформувалася, а ви знали точно, що вона неякісно харчувалася, то бігом просто два-три роки інтенсивно похарчуйте, тому що, ну, за два-три роки ми відновимо більше дев'яноста відсотків своїх клітин. І можна, ну, навіть те, що десь було недоформоване, дитинка стала сутула, зір впав, настрій мінливий, е, немає спра-, ну, якогось прагнення в житті, то можна це все пробудити, піджививши мозок і тіло.
Тобто, вірно я зрозуміла, амінокислоти, три капсулки, чотири, до скількох десять, одинадцять, дванадцять років? Я даю шість.
<laughs> Так прикольно. Я вже тут цілу лекцію про пубертат прочитала. Ти молодець, тримаєш розмову на своєму.
Так, е, бо шість,
Дивись, можна шість підлітку шикарно, але якщо прям сильно тренується, можна підняти і до десяти.
шість даю. Сильно тренується, да.
Дивись, е, один із лікарів наукової ради, він очолює клінічні дослідження в компанії, Маркус Ікен.
Мгм.
Він такий широченький дядечко, дуже е, мускулистий, він е, ну, там і важкою атлетикою, і бодібілдингом займається. Він п'є в день тридцять сім капсул. Це його особиста е, ну, інформація. Я, коли була вагітною, в сорок два роки, носила шосту дитину, я пила в день двадцять капсул. Для того, щоб мій гемоглобін тримався в нормі, щоб спину мою не крутило, щоб ребра не зводило.
І деякі люди, о, двадцять капсул, це так дорого. Люди, ви забули порахувати свої, своє лікування. Скільки коштує остеопатія, мануальний терапевт, скільки коштують медикаменти, скільки коштують болі і непрожиті дні. Тому що коли щось болить, ти не живеш, ти існуєш. То краще пити по двадцять-тридцять капсул в день і поспостерігати, якщо зникає якась, ну, ситуація з цими спинами, хребтами, то, ну, просто зрозумійте, що ви хворі через те, що голодні. Так, окей.
Марина, я вже вас затримала на п'ятнадцять хвилин більше, чим ви домовлялися.
Не переживай, це я сама себе затримала, не переживай. Якщо треба, якщо є питання, то швиденько задавай, ми ще...
А, дивіться, да, да, е, є ще питання, просто хочеться, е, три рочки, е, цельшуц, е, яка дозіровка п- писали, якщо я вірно зрозуміла, там невірно було написано, а, для дитинки в день, хто чує, записуйте.
Та пів чайної ложечки можна декілька разів на день. В мене Анюта, якій було два роки, яблучний цельшуц, у нас там влітку виходить літній яблучний.
Мгм.
Вона в перший день, коли ми купили, випила чотири коктейльчика за день. Тобто вона ходила і казала оце, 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 оце. І ми коли за перший день вона випила чотири коктейля, а в нас всього шість баночок було куплено, е, ну просто там була партія шість баночок. Ми з чоловіком таки переглянулись і думаємо, вона цей цельшуц цілий рік не буде продаватися, тільки в травні він продається, чи там в червні. А що нам цілий рік робити, як вона випила практично за день чотири коктейльчика. І ми такі переглянулись, окей, купили двадцять чотири баночки їй на цілий рік. І ось зараз залишилось дві баночки. Я з тієї партії одну тільки баночку продала. Я сказала, що <laughs> у мене, е, ну, коли люди зверталися, я кажу, я не можу продавати, бо я не знаю, наскільки його хватить. А в мене донька, вона просто від нього, від цього яблучного цельшуца, вона просто від нього в захваті. І до цих пір. І ми чекаємо нову партію і купимо знову, як мінімум, двадцять чотири баночки.
А,
Можна пити багато, можна не боятися. Скільки дитина просить, стільки давати.
ну,
Вона, коли поповнить свої дефіцити, вона вже не буде так багато просити. Вона буде вже просити там один-два рази в день.
е, трішечки доповню, у мене син після тренування прийшов, він такий, ну ви розумієте, підліток одинадцять років, в дев'ять вечора каже, мам, зроби мені того соку, цельшуц. Він каже, я, я думаю, так, дам йому, він випив, каже, мама, мені в очах розвиднося. Дійсно, дитина, вона не буде брехати. І він мене зараз кожен раз просить саме цельшуц. Я кажу, значить, йому щось не вистачає, він багато що п'є. Е, так, ковтати можна, е, розси-, висипати амінокислоти писали, бо хлопчик не може ковтнути капсулки.
Можна, воно просто всередині досить гірке. Через то воно і в капсулі для дозування і для того, щоб закрити від смаку.
Можна висипати в коктейльчик. У мене є люди, які не можуть ковтати, вони висипали амінокислоти в коктейль. Попробуйте, якщо ні, то тоді джуніор. В джуніорі є білок, достатньо гарна кількість.
Ага, можна джуніор, якщо амінокислоти діти.
І ще діткам можна брати як білкове теж поповнення, бо дітям дуже не вистачає білка. Подивіться, хто там із дітей їсть яйце, рибу чи м'ясо. Господи, одні бутерброди і невідомо що, піци всякі, шміци і картоплі. Ну, я взагалі в шоці від того, що буде з наступним поколінням, тому що на фоні того, що вони їдять зараз, це остеопорози будуть уже в двадцять-двадцять п'ять років. Тобто, якщо ми зараз всі разом не звернемо увагу на харчування дітей, то ми будемо бачити покоління, яке не зможе розмножуватись, яке не зможе е, працювати, яке не зможе нормально комунікувати, тому що це будуть розлади психіки, тому що демінералізація приводить до розладів психіки. І е, апатії, агресії, депресії – це просто величезний дефіцит вітаміну Б, е, міді, цинку, селену і так далі, низький рівень гемоглобіну. А що ми бачимо зараз масово? Густа кров, кисню мало, і ще й гемоглобін низький, і ферритин низький, знову кисню мало. Тобто, ну, навіть якщо кроворозріджуючи пити буде суспільство, воно все одно не поверне собі функціонал мозку. Ось, тому е, наша задача сучасних дітей не тільки спортом і три мови, а ще й підживлювати корисними речовинками такими. Знаєте, зараз вазончики вже геть без удобрення не ростуть нормально, то що вже говорити про дітей? Підживлювати для того, щоб можна було потім порадіти тому, що вони ці дітки досягнуть. Тому джуніор, Цельшуц, після десяти-дванадцяти років спокійно активайз. Ну, у мене після шести років донька любила вже пити його. Ресторейт, у мене Ресторейт з чотирьох місяців моя Анютка п'є. З чотирьох місяців. Омегу з перших місяців. І омегу чим раніше почнете, тим більше побачите потім толку з цього. Ем, що ще із дітей таке? Навіть дедрінк. Якщо дитина нічого не їсть, ночами плаче, боїться темноти, якщо вона страждає на лунатизм, якщо ви бачите, що якась є висипка на шкірі, дратівливість, це може бути одна із причин паразити. І вам просто треба допомогти дитині. Зробіть дедрінк, ось так в водичку, невеличку кількість води. Пакетик дедрінка, трішки цельшуца туди, пів чайної ложечки, розмішали, і хай цією кашкою дитинка вранці зробіть такий коктейль, ввечері, вранці, ввечері, хоча б три-чотири дня підряд. Ви побачите, що буде з апетитом вашої дитини, і що буде з самопочуттям і настроєм. Це, ну, просто сенсаційно. Продукт не заявлений як антипаразитарний, але ми, як користувачі, плюс представники медицини, ми бачимо, <laughs> що робить цей продукт.
Так, ви сьогодні, хто на ефірі, просто клад інформації. І останнє питання, більше я не буду, в особисті пишіть, кого там зацікавило, кому відгукнуло.